Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Майнкрафт. Якраз таки в світ, в якому є понад тисячу модів. І, якщо чесно, я навіть не знаю, що з цього може вийти. Тому що, якщо чесно, це з ума зійти. Проте, я тут трошечки побавився з графікою. У мене зараз стоять обалденніші шейдери, і все досить, досить, дуже даже красиво. Але тільки дальність е, оцеї промальовки мені, якщо чесно, не подобається. Я б, напевно, зробив би трошечки більшу. О, ось так от уже набагато прикольніше. І, якщо чесно, нам треба пробувати нормально так щас е, щось придумувати, тому що оцей ось чел, ми його щас абсолютно ніяк не замочимо. Нам треба знайти доволі прикольне містечко, в якому ми зможемо е, хорошо так е, почилити. Тому що я, в принципі, трошечки роздивився всяких різних гайдів і чуть-чуть уже хоч капельку, то розумію, що мені треба робити і як мені це треба робити, тому будемо розбиратися. А поки що я би спробував би знайти супер класне місце, в якому я вже би почав чуть-чуть хоча б по якось, ну, розвиватись. Бо поки що, якщо чесно, взагалі поняття не маю, де я хочу будуватись, де я хочу жити. І, якщо чесно, це все досить, досить дуже даже нелегко. Тому що кожна броня має свої всякі приколи. Наприклад, ось це ось зелений, зелена сокира, яка по факту дуже прикольна. Так само, як і оце шляпа, її можна розібрати, получити різні всякі приколюхи, щоб потім свій якийсь меч або обладунок зачарувати так же само. Це все робиться не дуже складно, але щоб це все зробити, треба конкретно жорстко постаратись. А поки що я, напевно, піду шукати гарне місце. І ви побачите його, я думаю, через секунду. Ти знаєш, якщо чесно, <clears throat> пройшов я геть далеко. тисяча сімсот метрів до останньої смерті, і е, біг я дійсно ультра-ультра далеко. Десь плив, десь біг. І йо-майо, я прийшов. По факту, мені тут, якщо чесно, дуже даже подобається. По-перше, дивись, е, тут є м, щось типу річки, от якісь сині дерева, чорт його знає. Тут дерева обалденніші просто. І це ж не просто дуб, та смерека якась. Тут окремо якась кленова колода. Коротше, в общем, тут е, доволі таки непогано. І, в принципі, я думаю, що саме тут ми почнемо наше, так сказати, виживання. По факту, тут є ще дуже багато всього в плані квестів, які відкриваються ось на цю клавішу. Так, Welcome all the mod. Окей, те, що я сюди зайшов, спасибо. Тут є ось вкладки. І їх тут дуже багато. І ось вкладка номер один. Отут, в принципі, все дуже даже понятно. Типа там добудь дерева, скрафти верстак, перші інструменти, пічка, туди-сюди, генератори і так далі. Пішов, поїхав бити дракона, візера, вардена, пошукати всякі приколи, а далі починається ще жесть. Вкладка номер два, погнали. <laughs> Ой-ой-ой, тут з ума зійти, чесно кажучи. All the Modium Armor, Vibranium, Unobtanium якийсь. Короче, жесть. І це тільки друга вкладка. Там далі третя, тут вообще з ума зійти. І е, це все. Я не впевнений, що ми взагалі до нього дійдемо коли-небудь.
Ну тут вообще жесть, короче. <laughs> Армори, диви, скільки разних. Потім якісь такі приколи, я не знаю, що це. Реліквії, а, стартові всякі е, Silent Gear, якісь, короче, чорт його знає, артефакти різні, йо-майо. Короче, з цим всім ми будемо розбиратися, але у нас перша вкладочка і все е, заново. Так, дерево ми то добули, так що нам дали їжу, тут нам дали досвід, е, тут нам треба дерев'яні інструменти. А й, скоріш за все, воно не виконувалось. Я ж то робив дерев'яні інструменти сто відсотків. сто відсотків я їх робив. Ну, байдуже, давай ще зроблю. Так, у мене кленові дошки, дубові. Кленові це, походу, я звідси добув, да? Оце у нас дубове листя. А дошки тут є якісь? Ні, дубові. Ну, коротше, в цілому байдуже, що ми там все скрафтимо. М-м, давай з кленових, наприклад, допустим, зроблю купу палок і зроблю дерев'яне кайло, щоб завершити квест. Супер. І по факту, тепер е, ми можемо що зробити? Тепер ми можемо отут це все позабирати винагороди. Якась рандомна винагорода, мені якийсь е, дравлер дало, я не знаю, що це таке. І далі кам'яна ера. Нам треба добути кругляку і скрафтити пічку. По факту, це не є проблемою, я щось думаю. Бо в мене вже і залізне кайло насправді є, но окей. Я вже не пам'ятаю, звідки я взяв те залізне кайло, просто квести не виконуються, поки ти не збираєш там винагороди, тому треба це все сидіти і отако постійно збирати.
Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на luxorcraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер luxorcraft і покажи всім, хто тут красавчик. ай пі та версія на екрані та в описі під відео.
Так, ми знайшли першу нашу руду, це вугілля, потім тут є ураніум, бідна руда. Коротше, жесть, я не знаю, що це за ураніум, що з нього можна зробити, вообще поняття, якщо чесно, немає ніякого. Але я зрозумів те, що у нас є ліжко, це саме головне. І те, що ми можемо тут попробувати щось придумати, зробити. По факту, у мене є верстак, ми можемо в верстаку зробити собі пічку. Yes, є у мене такий момент. Блін, не туди я її поставив, куди хотів, но ладно. Засуну сюди вугілля поки що. У мене є якась отака штука. В ній можна... Я не знаю, що сюди можна покласти, бо сюди нічого не кладеться. <laughs> Поняв, да? А забрати я ніяк його не можу. Ну. Е- тепер тут у мене хліб.
Як забрати? А, все, поняв. Супер, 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 супер. З цим хоча б ми якось розібрались. Давай все правильно зробимо максимально. Нам треба хорошенька, гарна домівка і треба поспатунькати. Тому що зараз вночі може бути конкретний жесть. Нам ця конкретна жесть не потрібна абсолютно ніяк. І, в принципі, давай по квестам. По квестам, по квестам. Кам'яна ера є. Вугілля є. А, далі. Прокачати пічку. Ага. Допустим, в залізну надо пічка і вісім заліза. Ну, вісім заліза в мене є. Давай погнали. Зараз ми зробимо мега класну пічку. Якщо чесно, не знаю, на що вона мені. Прям зараз, ну, окей. Мені по факту то й жарить нема що. По факту то й да. Но у мене є тепер винагорода. Досвід. Е, дальше тут уже щось супер тяжке. Генератор ми можемо зробити, ну це таке. Потім тут нам треба мідні злитки добути, і ми зможемо піти далі. Окей. Iron Pickaxe у мене, бачиш, не готове, тому що в мене ще металева ера не відкрита. Хорошо, тут далі у нас теж класні штуки. Це молотки, за допомогою яких ми можемо е, примножати нашу руду і все тому подібне. Тому давай з чогось то починати. По-перше, я роблю собі дві скрині, хоча би. Хоча б якось ось так. Скидаю сюди абсолютно все, що мені тупо не знадобиться в перший же час. Кстати, зачарована книжка вообще така солідна, чуєш. Так, це нам не надо, це не надо, це не надо. Оце візьмемо. А, дуба ми, значить, посадимо. Що ж нам тут, да? Дуба давай садити. Тут у нас є корови, яких ми зможемо розводити. Чом би й ні. У нас тут є маленький е, пруд. Це що, картошка виросла, жесть. Окей. У нас тут, якщо чесно, дуже все красиво, і я би звідси би якось і стартував. Книжечки давай сховаємо, це все посортуємо якось, як зможемо. І по факту, що мені потрібно? Мені потрібно побудувати першу якусь домівку. І тут я ж дерева не хочу вирубувати в цьому лісі. Вони ж тут все таки красиві дуже. Ну і плюс трикапітатора в нас нема, тому дерева ми ці великі будемо рубати, йо-майо, скільки часу. І що це в нас таке? Кленова колода. Поїхали. <laughs> Щас якось попробуємо цього клену навалити. Які з нього ще доски? Обалдеть, чуєш? Такі, да, непогані. Обалденніші. Ну, let's go. Тоді нам треба щас спиляти повністю це дерево. Це буде нелегко. Но зато дерева в нас буде геть багато. І тут є один класний такий мод, який е, робить і дає змогу мені міняти дошкам візерунок. І не тільки дошкам, а й в цілому каменю і різним всяким приколюхам. І, е, якщо чесно, вспомнити би, де він. <laughs> Бо тут взагалі дуже багато, щоб ти понімав, в кожного своя оця цепочка така. І кожне можна тако нажати і протикати, і подивитися. Ну, це, якщо чесно, з ума зійти. Прям з ума, з ума зійти. Но ми в цілому можемо взагалі по-хитрому зробити, можливо, у мене вже пройдений той квест, можливо, він дається зразу всім. І все, що мені треба для того, щоб забрати всі винагороди, це, скоріш за все, динаміт у мене десь взявся. Мені треба, виходить, нажати ось сюди і нажати сюди. Натисніть, щоб забрати всі винагороди. У мене ще є тут купа винагород, і ось оцей чизель. У мене, кстати, є Stone to Iron Furnace Upgrade, десь взявся. Пилка, порожній рунічний камінь. Коротше, у мене тут купа всього. І все це тепер лежить у мене а, в інвентарі. Потертий записник, документи по Новоу. Обалдеть. Це, коротше, магія, пацани. Це можна спели робити і купа всього. Компас природи, який показує, що і де і як мені можна зробити. Плюс у мене є ще одна прокачка пічки. Я роблю просто ось так, потім ось так. Опа. Тепер у мене ще одна желізна пічка. Купа різних книжок, апгрейд якийсь Pollen Silf. Я не знаю, що це таке. Коли я присідаю з ним, то я стаю якийсь дикий чил. Окей. <laughs> В принципі, хорошо. Давай пережаримо мідну руду. Чом би й ні. Оце все ми, напевно, поки що скинемо. Мені дали блоки вугілля, це дуже круто, якщо чесно. Пилку і оці штуки мені треба. Тепер дивись. Я просто беру оце ось прикол. Нажимаю праву кнопку миші, засовую сюди дошки. А, ці дошки нельзя, чуєш? Може, пилкою? Ні, нельзя, обалдеть. Ну, в общем, щоб ти понімав. Обичні дошки. І можна зробити, наприклад, ну, ось з них ось такі. Типу. І воно не ламається, нічого, воно просто нескінченне. І потім в мене отакі дошки стають. І, в принципі, на пол такі дошки, я думаю, буде дуже даже непогано. А, все, що мені, в принципі, потрібно, це зараз е, по факту лопата. Ну, діамантову ми явно не будемо робити. Зі смарагдів, скоріш за все, ми не зможемо зробити інструменти і броню. Да, зі смарагдів інструменти і броню поки що ми не можемо зробити. І не факт, чи вона взагалі є. Ну, окей, заліза в мене нема, правильно? Правильно, міді, з міді, по ідеї, теж ми нічого не зможемо зробити. О. Опа. Мідна лопата? Окей. Ну все тоді. Мідна лопата є, це вже непогано. Значить, що нам потрібно зробити? Нам треба якась невеличка конура, яка буде, в принципі, красивою, гарною і дуже-дуже кайфовою. Тому що все-таки хочеться прикольну хату мати. І не просто хату, а іменно таку бейс. Щоб вона була красива така, непоганенька і гарнесенька. Наприклад, ось так тут буде вхід, тут туди-сюди, туди-сюди, і, в принципі, поїхали. Тако ми якось зробимо. Тут ми дошок навалимо. І мені просто аж не віриться. У мене починає появлятися своя хата. Це з ума зійти. Тільки е, дубові дошки у мене закінчились. Ну, нічого страшного, я, в принципі, можу зробити ще, то не є проблемою. Отако ось бем, крафт. І прикол в тому, що з цих дошок потім так само можна крафтити, як і з любих інших. Просто брати і крафтити. І все. Так, що в нас е, по кругляку, наприклад? Ми ж з кругляка теж можемо зробити неймовірну купу просто різних блоків, і нам треба щось таке, що буде похоже на фундамент. Хм-хм-хм. Тут ми можемо побачити, як вони плюс-мінус виглядають. Ми можемо зробити щось типу такого. І, в принципі, ну, мати непоганий такий чиш. Взагалі воно так-то, ну, гарненько виглядає. Обалдеть, антуражна хата буде жесть. Вона буде жесть, яка антуражна. Нам, правда, треба щас розібратися ще з кругляком. Мені його треба більшечко в будь-якому випадку. Ну і, само собою, пі... ну, шахта нам теж треба буде. Тому, в принципі, ми можемо двох зайців вбити одним пострілом, просто почавши рити шахту, тому що нам треба капець як багато всього. І часу на те все буде уходити жесть як багато. Що це за штука, я, якщо чесно, я ще поняття не маю, коли я присідаю. Vanilla Stone квест завершено якийсь. Що то за квест? Я не знаю. Може, в мене якісь реліквії вдіті. Перстень, коли збережений як перстень, плюс один рівень до зупинки серця.
<laughs> Спасибо. Вже тільки зупинки серця мені не вистачало. У мене, кстати, двадцять п'ятий level, скоріш за все, через те, що я квести позабирав, і мені б його кудись потратити, а потрачу я його не скоро. Головне тоді не помирати, тому що level витрачати я взагалі не хочу. Можливо, тут є якась штука, яка зможе експішку кудись дівати, і тут є ефірєва есенція. З неї, вроді як, якщо я не помиляюсь, можна зробити із толкового того, що мені щас поможе, а можна зробити вугілля, яке крутіше, коротше. Бо все те остальне, допустимо, що злитки, да, з цих злитків, то можна зробити армор. Но він по факту чуть-чуть кращий діамантової, тому таке, типа, відчуття можна зробити насправді просто, ну, незеритову собі. З незеритової потім наступну, а з тої не робиться потім ніяк. Окей, так. Ну оцей, кстати, ефект мені взагалі не подобається, чесно кажучи. Ну, у мене появляється трошки кругляку, і ми можемо звідси шурувати. Давай смолоскипів пару поставимо, щоб тут ні чорта не заспавнилось. А я вже на мапі бачу, що там є і зомбі, і павуки, і, скоріш за все, вони захочуть мене захавати. Прям йо-майо. А ми, в свою чергу, ще зробимо мега класний круглячок. Я, правда, не пам'ятаю, який він, вроді ось цей. Опа. Бем-бем-бем. Та ти що? Та ти що просто, ти подиви. Ще якісь квести я позавершував. Я не, <laughs> взагалі не знаю, що я там завершую, чуваки. Я нічого не нажимав. Так, і по факту ми можемо отут поставити, типа, земельки. А, тут я б, звісно, б теж закрив би, типа, шахту. Но вона, в принципі, тут непогано буде себе почувати. Якщо ми будемо в нього так заходити, ми її зможемо тут прикрити, сховати, і, в принципі, буде ок. А отут ми можемо отаким ось деревом зробити гарненько. О, кайф. Ще пісочок нам надо буде. І по факту ми будемо конкретними челами. Так, якось плюс-мінус так. Тут ми камінь лишимо. І з цих дошок ми зможемо багато що прикольного начудити. Типу якось ось так. Ось так. І поспать. Бо щас сюди найде стільки народу, що це буде капець. Текс. Поїхали далі. Ну. Дальше у мене вже ці дошки закінчуються прям конкретно. Но ми, в принципі, можемо зробити щось типу такого. Як варіант. У мене, правда, трошки дерева цього не вистачило. Та й взагалі мені його прям добре не вистачає, бо мені ще на кришу там умовно треба буде. Потім умовно я ось тут отак зроблю, ось тут отак зроблю, і ось тут отак зроблю. І в мене буде йо-майо. І теперки, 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 якщо я зроблю собі е- плити, щоб їх було в цілому більше і більше пространства казалося вдома. Мені все одно ні чорта нічого не вистачає. Ну окей, давай хоч щось поскидаємо. Плюс у мене є вугілля, я можу з нього зробити отакий момент. Типу одне вугілля жаре щось там вісім предметів. Ось це вугілля буде жарити дванадцять предметів. Це вугілля крутіше. Це з того, що я взагалі поки що знаю.
<laughs> А знаю я, якщо чесно, на жаль, небагато. Так, ну окей, нам все одно вугілля це ще знадобиться, тому що нам треба буде пісок. Пісок у нас сто відсотків є тут, тому що у нас тут водойма. Да, пісок он там є. Погнали. А, так він і тут є. Питань нема. Давай плавати почнемо, щоб я безстресенько сюди. Отако. Супер. Боже, як же тут красиво з ума зійти. Тут можна буде таке набудувати, такого красивого просто начудити моменту. Тільки треба буде сильно над цим постаратись. Ну, піску надо мені не прям так, щоб капець багато, якщо чесно. Я думаю, мені цього буде достатньо. І, в принципі, все, що треба, це його тупо пожарити. А поки він тут буде жаритись, а пічок у нас дві, то я бистренько щас знайду ще клена. А ну. Коли ти там дорубаєшся, пацан, скільки тебе треба рубати? О, тут дорубав. Щас і листя це пропаде. Отако, кайф. Так, і по ідеї в мене є паросток клена. Да, оця штука хороша. Давай якраз посадимо тут купу кленів. Чом би і ні, хай ростуть. Вирубав один, посадив чотири. <laughs> Зато у мене зараз буде і дошок трошечки, і всього остального. Такс, крафтимо, значить, плити. І з них починаємо робити дві жмаліну. Якось плюс-мінус ось так. Мені чуть-чуть не вистачає, але, в принципі, то не є проблемою, бо в мене є ще доски. Ми можемо зробити ось так. Все, кайф. Це у мене є. Потім тут ми робимо ось так. Ось так. І з цих же ж самого клена, по ідеї, ми зможемо зробити двері. Якщо чесно, я навіть не знаю, як вони виглядають. Ну, тако. Непогано, чуєш. Прям вообще непогано. Зробити щось типу такого. І поки що, ну, що маємо, те маємо. <laughs> Козирка ще б якогось би зробити було б непогано. Ну, у мене є скло, і з нього я роблю склопанелі. І, в принципі, з цими склопанелями я можу спокійно тепер чилити дома, і ніхто мені нічого не нашкодить. Правда, мені їх не вистачить, скоріш за все. Ну, у мене є ще. Ось тут. Я роблю ось так. Мені, в принципі, тридцять два тепер буде достатньо, я думаю. І чил. Отако і отако. Кайф. Хата є, все є. Все, що осталось, це ще трошечки зробити собі смолоскипів, щоб у мене все було чікі-пуки. Потім оце все ми можемо повидаляти, воно мені не треба. Поки що мені такі всі моменти не потрібні, бо в мене вже купа реально всього, і в мене починаються проблеми з місцем. Прям конкретно. І теперки, я думаю, що мені прям конкретно треба в печеру. Прям по любасу треба жорстко в печеру, тому що у мене немає багато чого. А там в данжах ми зможемо знайти геть яку купу, купу всього. Так, ну і в цілому, кайло є, все є. Погнали. Так, тут би, звісно, хотілося б прорубати все, но нема в мене наскільки багато, по-перше, кайлів, а по-друге, швидкості добування. Тому трошечки це незручно. Ну що поробиш, нам надо данжі. Данжі в печерах є капець як багато. Так, це Anomalic Ore. Коротше, чорт його пойме, що це таке, ну ладно. <laughs> Ти знаєш, тут, в принципі, щось на мапі, таке відчуття, наче тут десь має бути печера. У мене вже кайло майже поломане, мені би насправді добути щось хороше. О!
Вау, це обалденно. По-перше, цікаво, там є сундуки. По-друге, давай добудемо міді, нам же ж квест. Е, добудемо редстоуна в будь-якому випадку. Це не редстоун, це якийсь... <laughs> Чорт його пойме, що це таке, ну окей. Це у нас не залізо, це срібло. Тут у нас лазуритова руда, це хорошо, в принципі. Так, цю водичку я би прибрав. Отако. І що в нас тут? Тут у нас може бути мега... <gasps> Багато всього, пацан! Ох ти, йо-моє! Ну налякав так налякав, дружбан. Обалдіть, те ще... Капець, як багато всього. Фух! Та ну йо-моє! Я прям очканув. Так, дає point кожні п'ять секунд, коли ти б'єшся з якимось ability fire, чорт його пойми, но він нікуди, по суті, не вдівається. Тому ладно, жесть. Це він обманув. Так, ще один самоцвіт, ще одна штука, кістки, гравітація, шкіряна туніка здоров'я, сила тяжіння мінус шістнадцять відсотків. Я падати буду повільніше. О, це прикольно. Але коли атакуєте, нанесе сліпота. Це прям, я не знаю, чи він на мене наносить ту сліпоту, чи ні. Ну, тут кругляку прям тонна, золота лопата. Так, тут у нас порох, ем, сапожки якісь, ще всякі-всякі приколюхи. І, в принципі, все. Картографічний стіл, це мені не треба. Це у нас не ізумруди, це якийсь green ерунда. Окей, що у нас тут? Так, це нормальні чели, все, можна відкривати. Так, протикання три, залізо, золото, ще якісь квести я позавершав. Вугілля, кайло, кстати, отримання досвіду плюс двадцять шість відсотків. Швидкість добування під водою нуль двадцять вісім. Хороше кайло. Ще одне золоте, лопата залізна, павутиння, пічка пуста. Окей. А я казав, в данжах тут йо-майо скільки всього. Тут купа, купа всього. От, наприклад, цей кольчужний прикольний. Але він вроді як сліпоту накидає, то я не знаю, наскільки він хорош. Я не знаю, наскільки він потім хорош. Так, чорний кварц, залізна руда. От залізна руда мені, якщо чесно, потрібна. Тут у нас ще якийсь спуск дуже дикий. Тут купа просто руди. Веридій якийсь. Єрунда якась. Там далі спуск донизу. З ума зійти. Ну тут гравій, тут, в принципі, нічого такого прям жорсткого нема. Давай спустимося. Так. Ще якийсь квест. Е- сульфур, silver. Коротше, по суті, поки що нічого такого жорсткого. З руди нема. Но я тут, можливо, можу знайти діаманти, насправді. Ні? Таке відчуття, наче можу. Так, воду закриваємо, щоб вона мені тут тако не мішала, бо були б тут зомбі або скелети якісь, це було б жорстко. Так, тут у нас тупік. Тут у нас теж тупік. Значить, по факту туди в ту яму можна було б і не спускатися. Хоча тут ще дуже багато всього. Тут насправді руди капець як багато. Іридіум якийсь тут ще. Ось. Опа. Зомбіч. Дратутє. Це що у нас? Аркан Кристал Ор. А, чорт його знає, але я чую зомбі. Угу. Містичний кристал. І там є щось за цією стіною, прям точно. Там йомайосики всього. Це мені не подобається. Ну, хоча, з одної сторони, подобається, вдруг там спавнер. Я на мапі бачу надпись е, якийсь е, дух.
А я помирати мега не хочу, тому що у мене пропаде level. А level я не хочу, щоб пропадав. О, діаманти. Діаманти круть. Жесть, вони ж так підсвічуються синесеньким, просто обалденніше. Так, ну золоте кайло мені точно не надо. Діамантики, бім-бім. Два штуки на меча. Ну хорошо. Так, е, залізо, кстати. Залізо нам надо. Залізо нам мега надо. І там є ще діаманти. Ой-ой-ой, хорошо. Ну, пощастило так пощастило. Насправді небагато, але все одно хорошо. Все одно хорошо, і я би пішов би додому, хоча б скинув би щось. Так, це у нас е, нікель. Нікель дуже похожий на залізо, і срібло дуже похоже рудою. І постійно путаєшся. Так, сірка, ще щось, ще щось. В принципі, більше нічого такого. Так, пацани, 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 давай спать. Фух. Насправді купу всього взагалі тут я познаходив з цим самим залізом, з тою самою міддю, коротше, вообще купа всього. І на цьому, напевно, поки що будемо завершувати. Домік появився вже непогано. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.